восьмого грудня, в свято непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, у Львівській митрополичій базиліці шестеро семінаристів третього курсу Львівської вищої духовної семінарії ер ка це отримало духовний стрій. Очолив урочистість єпископ-помічник Львівської архідієцезії Леон Малий. В літургії взяли участь семінаристи, вихователі Львівської семінарії на чолі з ректором отцем Олегом Саламоном, священики Львівської архідієцезії, батьки семінаристів, родини, віряни і запрошені гості. дванадцятого грудня папа Бенедикт шістнадцятий відкрив обліковий запис у Твіттері. У своєму першому повідомленні він привітав усіх користувачів мікроблогу та благословив їх. Зараз у понтифіка вже понад мільйона послідовників. двадцять четвертого грудня у митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові архієпископ Мечислав Мокшицький очолив пастерку, святу месу надвечір'я Різдва Христового. На урочисту літургію, щоб розділити радість католиків латинського обряду, прибули верховний архієпископ У Ге Ка Це Святослав Шевчук, митрополит Львівський владика Ігор Возняк, мер Львова Андрій Садовий та чисельна громада священнослужителів і вірних Римо-католицької церкви.
Христос рождається! У цей таїнственний момент різдвяної ночі в імені усієї повноти Української греко-католицької церкви прийміть найщиріші вітання з тим великим праздником Різдва Христового.
Я бажаю всім нам багато здоров'я, бажаю багато радості, родинного щастя, щоб сповнилися всі наші добрі мрії, щоб ми були завжди єдині. Христос народився.
двадцять п'ятого грудня на площі Святого Петра, де зібралась велика кількість прочан, у своєму традиційному зверненні «Урбі et Orbi» папа Бенедикт шістнадцятий привітав усіх вірних з Різдвом Христовим. Нехай народження Царя миру нагадує світу, де знаходиться правдиве щастя.
Veritas terra orta est. La verità è germogliata dalla terra.
Нехай наші серця наповняться надією та радістю, бо Спаситель нам народився.
Cari fratelli e sorelle di Roma e del mondo intero,
Також понтифік закликав до миру у всьому світі, особливо у Святій Землі та Сирії.
i miei auguri natalizi in quest'anno della fede.
В році віри і остатніх митях ювілейного року, шістсотліття перенесення столиці нашої митрополії з Галича до Львова, прагну скласти вам мої найкращі різдвяні побажання. Бажаю бути знаряддям Божого миру, яким Всевишній обдарував людство, народжуючись у Вифлеємі. Тримаючи в руках оплаток, символ невинності, чистоти і єдності, розбудімо в собі прагнення. Нести любов туди, де панує ненависть, надію туди, де панує розпач, світло туди, де панує морок, радість туди, де панує смуток. Хай свідомість об'явленої нам в Віфлеємі правди творить з нас, а також завдяки нам у цілому світі, народ, який разом з ангелами співатиме. Слава вишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі. Нехай Боже дитя має в нас уподобання і обдаровує своїм миром. Христос ся рождає, славимо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, камовички покотилися, ягнички народились, ти товар весь хороший, будеш мати мір хороший, ти товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші, гроші, гроші на головах, ти біжика чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку гроші. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку гроші. Очки гроші попалова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.